Щасливої дороги! Будьте уважні за кермом.
Усім доброго дня. Приїхала нова пошта три прилади. Перший прилад — це garmin dezl 780. Це прилад на базі Android, американська версія. Треба сюди зробити програму igo Primo з картами Європи, тому що якщо Garmin американський, додати гарміновські карти, наприклад, карти Європи без купівлі ліцензії, в даному випадку не вийде. Тому тут буде програма igo Primo, і якщо ще влізе, я сюди поставлю програму SYGIC TRUCK. Далі, навігатор 5-дюймовий на базі WinCE. Я його вже розібрав. Тут не було акумулятора, треба поставити новий акумулятор. І була проблема з USB роз'ємом. USB роз'єм я вже полагодив. Треба поставити новий акумулятор і потім, коли буде вже зібраний цей прилад, завантажити сюди актуальні карти Європи. І ще такий навігатор на базі WinCE. Тут також треба зробити оновлення карт, так що зараз буду займатися цими приладами. Garmin dezl 780 американський вже налаштований. Бачимо, програма igo Primo з KingJack, карта тут 2022 Q4 і актуальні бази камер і радарів. Далі дивіться, що я ще поставив сюди. Програма igo nextgen Skin Pongo, ті самі карти, програма SYGIC TRUCK з актуальними картами абсолютно всієї Європи. Також програма Navitel — це для України. CamSam Plus – це програма для камер і радарів. Далі бачимо ще програма YouTube. Я поставив для перегляду YouTube без реклами. Гарміновські тут сервіси я всі видаляв, тому що нема сенсу їх використовувати. Там карти тільки штатів були. Так що цей Garmin вже повністю налаштований. Він буде як звичайний планшет, ніяких тут гарміновських сервісів не буде, але будуть всі ці програми, які ви зараз бачите. Так що зараз його буду складати і відправляти новою поштою. Навігатор EuroGPS я зробив йому оновлення самого програмного забезпечення, перешив повністю, щоб він правильно відображав дату та час. Завантажив igo Primo Skink Jack карти 2022 Q4 і актуальні бази камери радарів. Він вже готовий і можу його складати в коробку для відправки новою поштою. Наступний прилад — це 5-дюймовий навігатор також на базі WinCE, який ви бачили в розобраному стані він був. Тут я зробив заміну акумулятора, відремонтував роз'єм, тому що він шатався і пропадало живлення на цьому навігатору. Всі збережені місця я переніс, я його також перешив, тому що він, як і цей навігатор, дату та час показував невірно. Завантажив igo Primo, карти ті самі найновіші 2022 Q4, так що цей навігатор вже також налаштований і готовий до відправки новою поштою.
Також сьогодні новою поштою відправляється Coyote 820 Tour Pro. Завантажив тут дві програми по Європі, це igo Primo і igo nextgen з актуальними картами Navitel по Україні, програма SYGIC Truck також по Україні, і ще поставив сюди програму CamSam для камер і радарів. Коштує такий прилад повністю налаштований 5300 гривень.